А це я вже спустилася в сам епіцентр на перший поверх. Тут теж є дуже багато прикрас. І насамперед віночків пасхальних. Такі красиві, що немає слів. От такий, мабуть, я б купила. Коштує 390 гривень. Ой, щось там так гуде. І поменше є. Більш простіший, але теж симпатичний. Ціну не бачу. Ціну не бачу. Маленький є з квітками за 150 гривень. Ой. Такий великий віночок з яєчками та пір'ячком. Коштує 420 гривень. А тут вже на віночку яйця крашені, розфарбовані. Ой, всі гарні. Я, мабуть, даже не знаю, що б я обрала. Ну, я люблю все яскраве, <laughs> тому я б, мабуть, оцей обрала. А отакий ще є великий віночок. Теж з пір'ячком, з крашеними яйцями. Так, а коштує він. Зараз подивимось. Якщо я знайду. Господи, хоч би не впав. Майже 600 гривень. Ну, гарно коштує. Так. Ще один варіант віночка. Ось такий з бантиком. Безцінний. Та ні, знайшла. Ціна тут так плохо видно. 340 где-то гривень. 340. Так, ще є такі віночки такого плану, попростіші, з прутьями, квітами.
Теж святковий. Є в такому кольорі. Ой, а є і біленький. Теж 309 коштує. Так, а що це я знайшла? Зараз покажу. Дуже низько висить. Таке яйце, прикрашене квітами. Нічого так. Симпатично. Зараз покажу, скільки коштує. 240 гривень. Таке святкове пасхальне яйце підвішувати кудись підвішувати. Якщо у вас є куди, то можна взяти. Так, от воно. Так, ще я пропустила один віночок, він лежить в зелених кольорах, зелених, теж симпатичний. Ой, ще тут такі гніздишка попряталися з яйцями. Так, їх вже, мабуть, розібрали, два залишилось. Ціна 134 гривні. Морква тут є. Ой, морква зацепилася там за щось. Отак підвішується. Буде на праздник, на свято. Такий декор. Скільки він коштує, ця морква? Зараз подивимось. 148. Ну, маленькі віночки, дуже симпатичні, з прутьями. Боже, я взагалі віночки обожнюю. Теж блакитного кольору, рожевого, білого, з квітами гарні. І тут ще пташка є. Ой, а ціна відвалилася чи що? Зараз подивлюсь. Щось упало в мене. Ціна 450 гривень. Так, а у мене тут упала така прикраса. Це, мабуть, такі наклейки. Вони тут були. Зараз подивимось, де вони були. Ні, це у нас теж декоративна гірлянда з морквою. От вона 148 гривень коштує. Так, а де це було, навіть не знаю.
Звалилася. Так, корзиночка. Теж краси, Боже, все гарне, я не знаю прям. От як вийти з пустими, з порожніми руками? 179 гривень, майже 180 отака корзинка. І ще от, ой, з курочкою. Така красива, велика, ну, невелика, середня. Ціна майже 300 гривень, ціна такої корзинки. Таке гарне тут кашпо з прикрасами. Саме кашпо коштує майже 560 гривень, а от ці прикраси по 45. От вони такі маленькі. Витягуємо, вони на паличках і можна обрати. Так, а от я знайшла те, що в мене падало з рук. Це такі от наклейки пасхальні по 37 гривень. А поруч у нас тут кролик за 54 гривні. У них там ще вибір багато кроликів. На першому поверсі ще є багато вибір корзинок на різний смак. Білі та під дерево. Зараз ми подивимось. О Боже, які красиві. Їхні ціни. Ось така велика корзинка коштує 1200 гривень. Ой, ну дуже така, що можна багато кулічей помістити туди та інших продуктів. О, тут ще така прикраса у неї з іншого боку. Ой, ну дуже красиво прикрашена. Тобто не просто кошолочка, а просто витвір мистецтва. Хоча й дорога, але, мабуть, все ж вартує своїх коштів. Білі корзиночки, невелика, плетенка з текстилем за 570 гривень.
Білі корзинки плетені з текстилем вже услані. Дуже симпатичні, мені подобаються. Коштують такі по 50-70 гривень. Ну, середнього розміру. Є он там більші за розміром, менші. Які вам потрібні, обирайте. А от я знайшла дуже маленькі, декоративні. За 150 гривень от можна купити таку маленьку, блакитну, симпатичну корзиночку. Угу. Дуже красиво. Ну, а ціни на корзинки залежать від розмірів їхніх. От більша вже коштує 780 гривень. Тут 37 на 31 і на 19 сантиметрів. А якщо вам не подобається, що текстиль з квітковим принтом, можна купити з білим принтом або варіант сірий, такий сірий, з, якщо це крапинка, горошок. Отакий варіант сірого кольору корзинка. Так, вона коштує, до речі, ой, я зараз подивлюсь, якщо є. Щось я не бачу ціни. А от така біла у нас коштує 780 теж. Це знову витвір мистецтва. Він ще з мереживом. Така корзинка біла. З мережевими квітами. Зараз буду шукати ціну. Там плохо видно. Біла корзинка з мереживом, з квітами. Теж коштує 1200 гривень. Такі яскраві кольорові корзинки за 160 гривень. Ну, тут уже яйце хтось поклав. Так, ще є ось такого кольору корзинка з мережевими квітами. Так, її ціна, зараз покажу, 225 гривень. Боже, оце як вийти і щось не купити. Тобто є і маленькі, і середні, і великі, і більш простенькі.
І дуже-дуже багато декору на деяких. Це теж за 150 гривень. Така маленька. Що я можу сказати? Дуже багато прикрас на Великдень на першому поверсі. Це там, де меблі для саду. Ну, треба дивитись, не на всіх є цінник, або він там усередині треба відкривати. Але якщо вам сподобається, можна і відкрити і перевірити ціну. Орієнтовно на них ціна отака от. Отака ціна 150 десь. Тому що там є і квіти, які тільки бажаєте. От яйце декоративне з мереживом 150 гривень. А от такі великі яйця, їх можна підвішувати за ціною 74. Тут ціла корзина з цими яйцями. Декоративне яйце за 220 гривень та чудовий кролик, зайчик за 299. Так, ще є набори зі свічками. Різні, от блакитні з квітами, білого кольору. Це маленька 300 гривень коштує. Не знаю, за що така ціна. А скільки ж тоді коштує така велика? На ній немає ціни. Дуже багато тут в кошиках прикрас декоративних. Ціни треба перевіряти. Так, зайки коштують 75 гривень на палиці. Ця корзиночка мені теж сподобалась за 780 гривень. Біла корзинка плетена, велика. Є маленька далі. Набір з трьох яєць 29 гривень.
Різного кольору є, і зелені, і жовті, бускові. І ще є такі маленькі наборчики пасхальних яєць, гньоздишки. Дуже маленькі. Теж різного кольору. Крошечні зовсім. По 24 гривні. Так. Декоративна підвісочка. Яйце. Дві штуки тут йде в наборі. За 38 гривень можна купити. І отаке курча за 146. Маленька підвісочка у вигляді віночка. На вулиці тут дуже гуде. Зараз просто покажу ціни.
Так, дерева. Знайшла декоративні дерева з яйцями. Коштують вони 251 гривню. Ще є такі кошики. Це прикраса коштує у нас 204 гривні. Дуже дорога, така маленька. Так, ще є варіант, теж ціна 238. Кошик з курчам, квітками в різних кольорах. А, ні, тут навіть ціна різна. Тут 148. І тут у нас зайчик сидить, а не курча. Так, пасхальна підвісочка яйце за 76 гривень. Велике таке яйце, кольорове, яскраве, красиве. Ще є наборчики, щоб можна було розмальовувати з дитиною. Тут же фарби йдуть якісь кролики білого кольору. Їх треба розмалювати. Коштує така у нас прикраса 136. Зроблена вона із пінопласту, тому такі вони легкі. Дитині буде, я думаю, дуже подобатись розмальовувати разом з батьками кролики декоративні. Та що тут у нас ще? Набор яєць. Ще один варіант яйця пасхальні в кошику за 204 гривні.
І ще один набір для розмальовування самостійного. Це яєчки білого кольору. Фарби теж тут йдуть уже з кісточкою. Тож можна за 170 гривень купити і розмальовувати всією сім'єю. Так, ну кому не подобається розмальовувати, можна купити готові наборчики. Коштують по 170 гривень. Тут курча. Ну, я звичні курча, ой, теж такі і білі, жовтенькі, маленькі, дуже маленького розміру. І оці мені прикраси дуже сподобались за 150 майже гривень. Тут кролик такий в травичці. Симпатичний дуже. А є ще рожевого кольору та блакитного. Ну що ж тут так громко? І ще такий варіант курча. І за 150 зелений. Зеленого кольору набірчик. Курча в травички. Так, по 146 гривень у нас курча з яйцем. Ще отакі. Ну, взагалі, вибір багатий тут. Якщо зайдеш, то все, глаза розбігаються і не знаєш, що обрати. Дуже багато підвісок, різних корзиночок, різного. Ой, оце теж таке яскраве для дитини. Дитячі такі <laughs> підвіски на Великдень. Яйця тут такі, о Боже, руки трусяться чомусь так. Так, а скільки коштує така підвісочка у нас? Коштує 221 гривню. Всередині ще одне яйце, бантик, квіточка така, ромашка. Симпатично виглядає. Вони теж різного кольору, є і помаранчевий. Вон там ще не тільки яйце, але що то курча.
Курча. Ой, і тут кролики, зайчики, курочки. Ой, що тільки немає. Ось такий наборчик ще тут є за 45 гривень. Ну, це щось таке простеньке зовсім. З наклейки. Яйця, які не розмальовані, а просто тут наклеєно. Дуже красива. Тут курочка сидить в кошику з яйцями. Коштує вона 194 гривні. І підсвічничок такий невеликий. За розмірами з яйцями декоративними. Дуже симпатичний, але ціни я не бачу на нього. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!